Всім привіт! З вами В'ячеслав і ви на каналі wot blitz українською. І сьогодні в даному відео хочу зробити для вас огляд нового танчика, який з'явився у грі. Це у нас колекційна ес те сьомого рівня, назвали її MUTANT і присвячена вона колаборації з черепашками ніндзя. Конкретно зараз її можна купити в магазині через гру або на офіційному сайті в магазині wotblitz. Невідомо, чи буде ця пропозиція ще в майбутньому, тому напишіть в коментарях, купили ви її чи ні. А також нагадую, будь ласка, поставте вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо ви не підписані. Ну а ми переходимо до огляду. А почнемо ми з вами з спорядження амуніції та обладнання. Спорядження я катав ось таке, дві ремки плюс один адреналін, амуніція дві їжі плюс одне поліпшене пальне. По обладнанню тут ми трошечки довше затримаємось. Значить, починаємо ми з гарматного досилача чи на калібровані снаряди. Я вчора катав і так, і так, і мені здається, що все ж таки більш релевантно грати на гарматному досилачі. Я, наприклад, великої різниці не відчув, граючи на каліброваних снарядах, тобто, ну, не відчув я якоїсь більшої ефективності. Далі, по наступним цим пунктам зведення. Я катав на зведенні, тому що воно тут овер довге, але якщо ви любите, щоб у вас снаряд летів набагато швидше і ви хочете, щоб у вас точність була краща, можна поставити і ось такий сетап. Тут вже кому що більше до вподоби. Мені, наприклад, я не люблю довго зводитись, тому е, я ставлю на зведення. Хоча мій зводний вчора, з яким ми вчора, ну, катали е, на цих танчиках в зводі, він ставив конкретно отак, і йому здавалося, що так більш іграбельніше. Мені так не сильно заходить, тому, повторюсь, я гравив, е, гравив, грав на зведенні. Далі, тут у нас поліпшена збірка чи броня. Я вчора катав на поліпшеній збірці, але в майбутньому я вам розповім, покажу, яка різниця в цьому може бути. Тому ось так. Тут у нас поліпшена оптика, підкручені оберти і система подавання спорядження. Але знову ж таки, кожен з вас повинен зрозуміти, що для вас краще, і обираєте, що вам потрібно тут ставити. Я вам показую, як я конкретно вчора катав на цьому танчику. Тому спорядження, амуніцію, обладнання я вам показав, а зараз ми з вами перейдемо до того, як він виглядає в прицілі різних танків і яке у нього пробиття. Погнали! А перед тим давайте пройдемося по його Т Т Х, по основним моментам. Значить, у нас живучість, міцність тисяча двісті сімдесят два, броню ви бачите, ймовірність загорання за умови влучення в двигун п'ятнадцять відсотків, Далі у нас тут шкода на хвилину тисяча вісімсот п'ятдесят, час перезаряджання п'ятнадцять двадцять чотири, середнє пробиття броні сто сорок вісім, сто дев'яносто шість, сорок шість, середня шкода чотириста сімдесят, чотириста п'ятдесят, п'ятсот вісімдесят, зведення чотири і чотири, тут розкид на сто міліметрів нуль триста вісімдесят, ка ве ен у нас вгору вісімнадцять і вниз шість. Максимальна швидкість сорок сім, назад, ну, вперед, назад вісімнадцять, середня тридцять чотири. Всі інші показники ви бачите, тому переходимо до того, як він виглядає в прицілі інших танків. Так, ось ви зараз бачите танк в прицілі такого ж самого танчика. І що ми тут з вами бачимо? Ми бачимо, що у нас тут частина башти, там де червоним, броньована. В Л Д тут, там де у нас написано Турклес, броньоване, там червоне. Плюс оця полосочка знизу, так, вона теж червона, броньована. Можна пробивати командирку. Тут є один нюанс. Знаєте, який? Я вам розкажу. Дивимося ось так, стріляємо сюди, хоча у нас тут показано, що тут жовте, звичайними снарядами, не кумулятивами, і ми не пробиваємо. До речі, зараз у е, танчика, який у нас при цілі, у нього на, на е, броні стоїть, тому це теж зважайте на це. Робимо ще один постріл, теж не пробиваємо. Хоча візуально нам здається, що там жовте. Не знаю, в чому такий прикол, але може таке бути, що вам показується, що воно жовте, а ви його пробивати не можете. Рухаємось далі, теж стріляю такою самою тичкою, і все одно ми пробивати його туди не можемо. Якщо ми перемикаємось вже на голду, то ви бачите зараз ось таку історію. У нас більше оголюється трошки в башті місця і оголюється саме В Л Д. І тепер, стріляючи туди, ми можемо пробивати і вицілювати. Ось цей сам же ж центр, да, там де Турклес написано, туди все одно залишається червоним. Також на звичайних снарядах ми можемо пробивати в оцю полосочку між баштою і корпусом, тому теж майте це на увазі. Рухаємося далі. Тепер я хотів подивитися танчик, щоб стояв зверху, ми знизу, щоб у нього було В Л Д, ну як би мовити, так трошечки припідняте, і відповідно ви тепер бачите, як все ж таки виглядає по броні. Звичайними снарядами, от як ви бачите, так само і голдовими, дуже складно пробивати, вицілювати. Але тут кумуль, коли я стрельнув, залетів, хоча там, знову ж таки, повторюсь, було більш червоним, ніж там пробивається, але ну, маємо, що маємо. Коли ви будете грати на цьому танчику, я вам рекомендую е, займати такі позиції, щоб у вас було трошечки припідняте ен ел де, і, ну, вірніше В Л Д. Таким чином у вас воно більш рикошетне і туди більш складніше пробити.
Тепер давайте подивимось на танчик, який стоїть на ХП. І тепер, стріляючи в, ту, в ті ж самі зони, я їх можу пробивати, навіть на звичайних снарядах. Зараз ви це бачите перед собою. Також бачите, коли я перемикаюсь на е, голду, теж як воно це все впливає. Тому я, напевно, все ж таки вам би рекомендував е, ставити на броню цей танчик. Все ж таки в деяких моментах вам це може допомагати танкунути. І, ну, особливо там проти танчиків, в яких слабке пробиття, там сьомих рівнів, шостих рівнів тим більше. Тому мені здається, що коли ви будете обирати собі сетап, ну, попробуйте покатати ще і на броні. Хоча, повторюсь, я сам катав на ХП. І теж, до, до речі, ну, е, танкував. Так, що у нас тут далі ми показуємо? Тут я хотів вам показати так, як у нас броня на теж зверху, коли ми будемо стояти. І тут навіть звичайними снарядами, стріляючи в цю планочку В Л Д, ми не, ну, не зможемо її туди пробивати. Давайте тепер ще подивимось, які зони у нас не пробиваються. Ось оця ця планочка навіть на голді не пробивалась, як я вам вже сказав. Командирку ми тут можемо вицілювати без проблем, але знову ж таки треба туди ще вицілити, щоб туди залетіло. По бортам. Борта у нас тут рикошетні, тому рекомендую вам рухатись і таким чином ви будете заважати вашому супротивнику вицілювати, і, ймовірніше всього, що вас може рикошетнути. І в танчиків, які слабке пробиття, не завжди вони зможуть вас пробивати через каток. От як ви зараз бачите на екрані. Ну і дивлячись, який буде кут. Так само ось рикошетно, якщо ви вас будуть в кор... ну, з корми е, вицілювати, там стріляти, тому теж старайтеся рухатись, хоча танчик сам по собі не їде, не е, вертиться, не крутиться, повільний. І, ну, це тяжко трошечки робити, але все одно просто майте це на увазі. Давайте тепер переходимо до танчика в прицілі, вірніше, ми будемо на Пантері другій, і тепер дивіться ще тут момент по броні. З лівої ви сторони бачите танк, який у нас на ХП, з правої сторони на броні. І оця зона, яка, ви бачили, я в неї стріляв, я туди не міг, ну, вірніше, танк, який був у нас на ХП, я туди вицілював з пробиттям, заходило. Танк, який був на ХП, він тут танкував. Хоча і там, і там, ну, таке сі- сіре. Сіре, але танчик, який був на броні, він все ж таки міг танкувати. На голді, на Пантері другій, ми можемо пробивати В Л Д, навіть цю е, зону, е, цей Турклес, там, де написано. Давайте тепер глянемо, як вони виглядають фуга- на фугасах. І це ми дивимося зараз з MUTANT того ж самого, і він не пробиває нікуди їх, навіть в корму, своїми фугасиками. Тепер цікавий момент, напевно, всіх, я думаю, ну, цікавить Смешер. Смешер, смешер, смешер. Так ось, смешер з фугасом, ми маємо на увазі, нас, я думаю, тут цікавлять в основному фугаси, він не буде нас пробивати фугасом в ел де, але він нас буде пробивати фугасом в ен ел де. Просто на фулочку буде видавати. Тому, хто грає на смешері, майте це на увазі, хто грає на MUTANT, то не підставляйте своє В Л Д, та й в цілому краще під нього не підставлятись для того, щоб поберегти своє Х П, бо о, дуже боляче цей момент. Рухаємось далі, давайте тепер дивитися, що у нас по пробиттю. Пробиття теж не дуже. Я б прям би сказав би хлам. Давайте ми подивимося з вами на Тигра першого, це у нас важкий танк сьомого рівня. І на звичайних снарядах ми його взагалі нікуди пробивати не можемо. На кумулях у нас зона В Л Д відкривається, і ми її там трошечки можемо, ну, якщо нам пощастить, якщо танчик не буде рухатись і так далі, зможемо його туди пробивати. Так само у нас пробивається командирка. А от проти восьмого рівня, проти важких танків, от, наприклад, ми взяли Тигра другого, тут що звичайні снаряди, що е, кумулятиви, прям в лоб ви його не пробиваєте, прям взагалі. Єдине, куди ви можете вицілити, якщо вам пощастить, це командирка, але попробуй туди ще вицілити, і чи є сенс так робити. Тому проти таких танчиків вам потрібно робити так, щоб ви могли заїжджати в борта, стріляти, в корму, і, ну, в цілому П В П проти них це вам зразу габела. Ось тут ми з вами вицілили в командирку, і це єдине, що ми могли зробити. Тепер давайте глянемо СТшки. Ось у нас прога сорок шість і сьомий рівень сі ес п'ятдесят два ліс. Тому давайте підсумуємо по, по танчику в цілому. Зараз ми перейдемо, я вам ще хочу показати реплейчики, там деякі, на мою думку, цікаві, як же на цьому танчику е, потрібно відігравати. Але давайте от такий е, висновок зробимо. Танк повільний, немає маневреності, швидкість набирає дуже довго. Гармата видає альфу, цікаву для сьомого рівня, як для СТ. Коса, довго зводиться, швидкість польоту снаряду жахлива. Я помітив, що цей танчик критує непогано боєукладочки і навіть з перших тих їх зріває. Вчора я десь три рази взірвав боєукладочку з першої тики, і мій зводний десь теж два-три рази е, теж її е, взірвав. Тому це така, як би, так би мовити, невеличка фішечка е, цього танчику. Тому Ось така у нас історія. Зараз ми перейдемо з вами до реплейчиків, але перед цим, як це зробити, я вам хочу нагадати. Ще раз, поставити вподобаєчку, підписатись на канал, напишіть коментар, як вам танчик, якщо купували його, напишіть, чи сподобався він вам чи ні. Також нагадую, що стрімлю я тут кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo. Також у нас є свій телеграм-канал, Discord-сервер, ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. Тому всі цікаві посилання ви можете знайти в описі під цим відео, а ми з вами переходимо до реплейчиків. Так, а ось і наш реплейчик, зараз ми його з вами поглянемо, але якщо ви хочете подивитись побільше таких ігор на цьому танчику, то нагадую, що у мене був стрім на ньому, ми покатали більше п'яти годин, і я його додам в опис під цим відео. Якщо вам цікаво більш детальніше розглянути про цей танчик, то переходьте і дивіться цей стрімчик. Ми граємо на двох таких мутантом, взводом. У нас сетап СТшний, як у нас, так і в команди противника, тому ми приймаємо рішення їхати на цей фланг. І я тут стаю сюди і дивлюся, тут проїжджає е- танчик восьмого рівня, і я видаю по ньому тичку. Все, я по ньому тичку видав, альфу е- заїхав, заховався і чекаю на е- ка де, і відповідно, щоб далі потім видавати свої е, альфові тички. Але тут потрібно їх робити обережно, бажано, щоб е, в цей момент на вас ніхто не дивився. От ви зараз бачите, як довго летить снаряд, прям дуже довго, ми прям дуже довго зводимось, дуже довго летить снаряд, і ще й, і ще й полетіло, ви бачили, косо. Бачимо, що у нас вже тут два один. Ем, рух, я вирішив тут рухатись нагору. Е, нас тут підловлює такий же самий MUTANT в команді супротивника, але він мені в борт не попадає, не пробиває, я не знаю, можливо, в нього нижче катків полетіли. І от ви бачите, як я повільно, прям супер повільно, дивіться, їду, маневреність повільна, стріляю сюди і не пробиваю. Слабке пробиття. От я вам в цьому реплейчику покажу всі мінуси цього танчика. Дивіться, маневреності немає, їде повільно, снаряди летять довго, е- пробиття слабке. Коротше, ну, єдине, що тут може вас деколи, типу, допомагати вам, то це те, що тут яка-не-яка є броня. Я тут приймаю рішення, що мені, ну, ті ПТшки не сильно цікаві, які там, і той танчик, який залишився шотний, тому що, ну, вони там, він, ПТшки їх там нормально так прикривають. Я тут стараюся подивитися, що тут MUTANT, його вицілити. До речі, ви бачите, яка у нього броня, як він стояв. Я знав, що я його можу пробивати в командирку і, відповідно, туди вицілив.
І, відповідно, туди вицілив і зайшло з пробиттям. Так, у нас рахунок тут два три. Я тут нікуди не поспішаю. Нам би тут потрібно зробити щось зі стежками. Тому тут так виїжджаю і стараюсь, ну, понадіятись, що виїде їхній, е, їхній MUTANT. І тут я бачу, що у нас Бураск, і мене цей MUTANT підловлює і видає по мені тику. І тут іще мені сюрприз прилетів від ей ем ікс, е, чи хто там був, він переїхав і, відповідно, дав по мені тику. Я розумію, що мені тут потрібно їхати забирати е, Бураска, нам потрібно мінусувати такий танчик, тому рахунок у нас чотири три, наш е, е, цей, як його, господи, забув, як слово називається, гравець нашої команди, давайте скажу так, вибило слово з голови, е, добрав, добрав того танчика. Е, я тут розумію, що там ПТшки засіли, немає сенсу під них підставлятись, тому потрібно якось тут спробувати дати тичечку по мутанту. І ось дивіться, я, ось дивіться, як довго я звожусь, довго звожусь, він там щось крутиться, вертиться. Я вирішив не давати а, вертуху, а все ж таки треба було поїхати і дати точну тичку. MUTANT команди супротивника видає по нашому союзнику тупо на п'ятсот вісімдесят шість, у нього вилітає альфа, він його добирає, а, але тут наш теж добирає його. Ось дивіться стосовно е, пробиття, так? На звичайних снарядах я е, ей ем ікс не міг пробивати, тільки коли увімкнув голду, там щось у мене трошечки посірішало. Так, ну що, ми залишаємося тут два в один, два в один, е, мій союзник шотний. Е, тут е, ваза, вірніше не ваза, а Т тридцять чотири е, вилізає, я даю по ній тику, а він мене все ж таки не пробиває. Як ви зараз побачили, він мене не пробив, у нього чи, можливо, не туди полетіло і так далі і тому подібне. Я тут не поспішаю, я тут не поспішаю, просто чекаю і, відповідно, наш, наш гравець нашої команди бере і добирає його. Я тут вирішив не ризикувати, і, відповідно, ми таким чином змогли затащити е, цей бій. Ось такий. Тобто тут з цього реплейчика я вам хотів показати ігролад цього танчика. Тобто ви повинні мати таку позицію, що ви виїхали дали тику, заховались. Виїхали, дали тику, заховались. Щоб вас, ну, вас не могли вкатити, щоб вас прикривали завжди м, союзники, щоб там, не знаю, ПТшки, чи ви були з іншими танчиками, тому що ви втекти не зможете, бо ви, бо ви повільний, і у вас немає ДПМу для того, щоб ви могли якось там відстрілюватись і по ДПМу, там, умовно кажучи, всіх а, там чирікати, да, в цьому плані. Отакий реплейчик. Зараз покажу вам ще один, де а, я зміг дещо взяти, не буду спойлерити, але давайте переходити до нього. Так, а ось у нас другий бій, мапа Виноградники. Як ми бачимо, по сетапу супротивника у них чотири важких танки, один СТ, дві ПТСАУ. У нас теж чотири важких танки, дві СТ і одна ПТСАУ. І я на цій мапі вирішую поїхати на центр, спробувати дати відстріл і таким чином, ну, дати інформацію по команді супротивника. Як ви зараз бачите, набирав швидкість я дуже повільно, їду повільно і, відповідно, займати позицію оперативно досить тут складно. Але я все ж таки приймаю рішення це зробити, думаю, а чому б і ні. Заїжджаю сюди, дивлюсь, як тут і що, видаю тику, дуже довго летить снаряд, це те, що я вам розповідав. Але все ж таки ми змогли, ну, попасти, пробити і нанести шкоду. Бачу, що на напрямку, не верніше не напрямку, а на точці Б у нас два танчика в команді супротивника, анігілятор і, ймовірно, СТшка. Вона захоплювала точку, вона не світилась. На центрі, бачу, тут у нас виїжджає ПТСАУ, видаю, видаю по ній тичку, і вона, на жаль, по мені теж попала. Все ж таки вирішив зробити цю тичку, ну так як там перекатка, і потрібно було б мінусувати ХП у команди супротивника. Приймаю рішення, що тут нам потрібно перепушувати напрямок СТ-флангу, тобто е, забрати точку Б. Ми зі своїм взводним вирішуємо це зробити. Видаю одну тику по СТшці, потім мій взводний видає теж одну тику, і все, танчик вже шотний залишається. А тим часом у нас нуль два, і ми тут кадешимось. Бачу, що анігілятор дивиться на мого взводного, видаю тут тичечку йому в борт башти, вилітає на шістсот, плюс мій взводний теж йому видає, і плюс іще й з підпалом. І він вирішує їхати на нас упарюватись, і ми його тут добираємо, бо він просто їхав бортом. Треба добирати тут цю СТшку, яка тут залишається, і їхати вже допомагати нашим, ну, нашим важким танкам, які знаходяться на тому фланзі, тому що там їх потрошечку вже починають мінусувати. Тут якось ситуація стабілізувалась, і ми вже ведемо чотири два. Але точки не в нашу користь, тому я тут вирішую її перезахопити.
І поки вони там підставляються, на перекатці видаю ці тичечки і помаленьку захоплюю точку і кадешусь. І вже готовий прям летіти, летіти для того, щоб набивати шкоду. Тут все-таки вирішив, ну, дати тичку, але вона летить трошечки криво. І взагалі я вам не рекомендую там з дуже великих відстаней, ну, стріляти, тому що ймовірність, що ви попадете, да ще й ну, проб'єте, тому що пробиття тут не сильно багато, особливо проти важких танків, як я вже й казав. Ну, дуже-дуже, ну, ймовірність маленька. Приїжджаю тут ближче, видаю по ВК, його тут добирають. Тут я хотів затаранити Магнуса, але не вийшло. І думав, тут його зараз доб'ю фугасом, але не встигаю це зробити. Джексон, який стояв ззаду, його вицілює, пробиває і добирає. Але ми набили тут, встигли три триста майже, майже тисяча засвіта, два значних танка, і нам за цей бій дали майстра. Заробив я тут майже тисячу двісті досвіду, тому кому цікаво, в той день конкретно його давали ввечері за таку кількість досвіду. Зараз вже, напевно, треба, ну, потрібно більше, але, як то кажуть, маємо, що маємо. Тому отакі у нас два бої, показав вам приблизний ігролад на цьому танчику. Ви не забудьтесь написати в коментарях, забрали ви його чи ні, катали ні, як вам взагалі історія з таким донатом за такий танчик. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, якщо не підписані, ставте вподобаєчку, заходьте на стрімчики, стрімлю кожного дня, починаю о вісімнадцятій нуль нуль, YouTube, Twitch, Trovo, кожного стрімчику ми зараз щось розігруємо. Не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, Discord-сервер, бо ми там публікуємо актуальні і оперативно новини по бліцу. У нас є там чатики, є спілкування, тому буду радий вас бачити в українському ком'юніті. А я вам ще раз дякую за перегляд і бажаю вам гарного дня, вечора, ранку, коли б ви це не дивились, на зв'язку.